Інтернет-магазин eco-obigriv крапка ком вітає вас. В цьому відео я покажу тестування, підключення і тестування обігріву на шкарпетках з підігрівом, а саме модель Eco-obigriv Turbo три D Remote п'ять тисяч. Носки три цілих сім десятих вольтні з напругою. Значить, характерна особливість цих шкарпеток від інших — це те, що в них є двосторонній обігрів над пальцями. Ми бачимо дві а, смужки обігріву, хвильки, і під пальцями, а також, <clears throat> а, ця, а, також стопи. По факту на стопі ми маємо чотири хвильки, дві хвильки над пальцями. Раніше були моделі просто пальцевої зони обігріву, це є, виходить, дві хвильки зверху і знизу, а тепер також на всю стопу виробник зробив обігрів, тому в моделі є така приставочка, як три D. От, двосторонній, включаючи всю стопу. Турбо – це посилений режим двосторонній, а три D – це двосторонній зі стопою. От така особливість цієї моделі. Remote означає, що вона є з пультом, керується на пульту додатково до того, що вона керується вручну. Вручну це значить, виставляємо, включаємо, виключаємо обігрів і виставляємо температури кнопочкою на, на акумулятору. От я включив, бачите, і так переключаю. Червоний – це максимальний, зелений – мінімальний і, і синій. Зелений – це середній режим, і синій – це мінімальний. І щоб виключити, треба зажати на, на кілька секунд. Ось. І також пультом можна їх включити. От. Як підключаємо носочки? Значить, у нас є, тут є два виходи, треба не путати а, ці виходи. Значить, в інструкції вказано, якщо відкрити інструкцію, вона є в носочках і також по посиланню по кю ар-коду ось цьому. Вказано, що якийсь з цих виходів є out, а якийсь in в англійській інструкції. Так? In, значить, це означає, що акумулятор заряджається з мережі, з розетки. Тобто для зарядки є порт для зарядки. Оцей Type-C порт, він для зарядки акумулятора, не для споживлення шкарпеток. А оцей ді сі вихід, він якраз є out виходом, тобто він віддає ток на, на девайс, який ви підключите, скажімо так, в даному випадку шкарпетки. Тобто шкарпетки в нас саме живляться з допомогою кабелю з ді сі штекером.
Ось. От ми під'єднали ці шкарпетки. От. Тому е, помилково є вважати, що це шкарпетки можна, е, получається, підключати через Type-C. Ну, звертайте на це увагу. Хоча і, можливо, можуть бути такі шкарпетки, що мають Type-C, але наразі вони не мають такого. А, так, є. Далі підключили шкарпетки і давайте їх включимо, включимо пультом. Значить, пульт може бути опційно різний. Опційно або він з одною кнопочкою, да, навіть рандомно. Виробник залишає своє право міняти пульти. Я так бачу, бо вони в різних партіях різні. А буває пульт з трьома кнопочками. От, посилання знизу скину. Значить, щоб включити з одної кнопочки пультом, зажимаємо його на, ну, секунди три приблизно. Кнопочку. Включився режим, як бачимо, червоний, так? Максимальний режим температури. Коротке нажимання — синій режим. Ще раз коротке нажимання — червоний режим. Ще раз коротке — зелений режим. Ага, бачимо. В принципі, пульт перемикає режими. А три режими обігріву, тобто він задачу цю виконує. Єдине, що м- е, да, немає просто, немає, получається, <clears throat> трьох кнопочок, але на самому пульту є три індикатори. Якщо ви звернули увагу, ще раз показую. Зараз синій індикатор, це означає, що включився мінімальний режим, червоний індикатор на пультові, максимальний режим і зелений індикатор середній. Ну, по факту, можна сказати, що індикатор е, показує, який режим включається. От, е, так, тобто, фактично він цю функцію виконує. Далі, як ми перевіряємо е, сам нагрів стопи. <clears throat> Значить, можна, да, можна рукою спробувати, але є такий момент, температура відчуття індивідуальна. Вона в кожного своя, і ви можете не відчути, друга людина відчує краще. Ось, тому, тому це сугубо індивідуально. Значить, для, щоб більш так, скажімо так, надійніше перевірити обігрів, особливо якщо це ви там на відділі нової пошти приймаєте носочки, хочете за десять хвилин там перевірити їх, значить, їх треба добре зжати. По-перше, виставити максимальний режим температури. Зараз давайте я виставлю. Червоний. От є, да? От, червоний. Далі треба їх зажати, дуже добре зажати, таким чином, так от зажати і потримати в такому положенні, е, я знаю, там хвилин, секунд навіть десять, п'ятнадцять, а то й двадцять. Залежно від того, чи у вас холодна рука з вулиці, чи холодне приміщення. Якщо приміщення холодне, йдуть тепловтрати від носочка, то таким чином трошки, трошки довше треба потримати. Зараз температура в кімнаті двадцять три градуси, я знімаю в травні.
А, от, двадцять четвертого року, тому температура, ну така, можна сказати, напівлітня, свіжо трошки в кімнаті. А, ну, я вже відчув обігрів, по факту потримав приблизно двадцять хвилин, відчув обігрів. І з однієї сторони, і з іншої. Шкарпетки гріють. От. Ну і далі ми виключаємо, ну, шкарпетки. Виключаємо ми, е, заж... треба зажати на десь теж на три секунди. І включиться акумулятор. От. Носочки можна, до речі, прати. <clears throat> Бажано штекер замотати в целофанчик чи заскотчувати. От. Заряджаються акумулятори, відповідно, є в комплекті зарядка. От. Зарядка, до речі, п'ятивольтна. Обов'язково перевірте на зарядку акумулятора. От оця зарядка, значить, кабель двійник, на одному кінці ю ес бі стандартний, п'ятивольтну зарядку він вмикається. Звичайно, зарядка п'ятивольтна, яка до цих до е, мобільних телефонів. Ось, і на кінці два Type-C. Так, до речі, в інструкції тут є чітко зображено, що у нас є на батарейці кнопка, верніше Type-C порт, він є in, тобто для зарядки акумулятора, а ді сі кругленький, от оцей от ді сі, він є для out, out ді сі socket, він є для живлення шкарпеток. От, а час заряджання а, тут написано п'ять-шість hour, годин. От, від п'ятивольтного зарядного пристрою. От, і, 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 м, споживання, то загальне п'ять вольт. Ну, як правило, він, вони заряджаються одноамперною зарядкою, наскільки я знаю. А, точніше, можна глянути на самих акумуляторах. Так, дійсно. От, input. Значить, через Type-C заряджати їх п'ятивольтною зарядкою а, з одним ампером. Бачите, да? І тут ми бачимо п'ятивольтна зарядка з одним ампером. Але увага, це на одному акумуляторі. Тобто, якщо ми беремо а, два акумулятори одночасно приєднуємо через двійник до одної а, зарядки, до одного адаптера зарядного, значить в нього може бути два ампера, ну, відповідно, по одному амперу на от кожну акумуляторну батарейку. Ось. Зарядка підсвічується, значить вона а, з синеньким, значить вона заряджає. А, і, в принципі, ну, зарядка теж, теж, адаптер він теж опційний, може бути різний, може бути з кнопочкою, як правило, червоною, це означає, що вона заряджає з синім там, чи зеленим, чи значить зарядилася. В даному випадку це зарядка адаптер від нашого магазину, вона з двома ю ес бі. Ну, скажімо так, це не суттєво, вона може бути і з одним ю ес бі.
От. По факту, по всім пунктам пройшовся. Якщо є запитання, задавайте. Закупити цей шкарпетки з підігрівом можна гуртом в роздріб. Також для дилерів є партнерська програма в інтернет-магазині eco-obigriv точка ком або eco-obogrev точка ком на промі. Ось сайт, сайти будуть знизу під описом. Якщо залишились питання щодо самих ці, цієї моделі або інших моделей, задавайте, з радістю відповім. Дякую за увагу, на все добре.